Доброго осіннього дня, дорогі друзі, гості та поціновувачі краси! Ми раді вас вітати на нашому дефіле "Осінній калейдоскоп". І сьогодні ми побачимо, як найяскравіші кольори осені від золота до глибокого бордо віддзеркалюються у стилі наших неперевершених учасників. Аплодуємо самі собі швиденько! Тож підготуйтесь до справжнього свята моди та натхнення. На подіум виходять найменші, але найсміливіші наші моделі. Це учні першого А, першого Б, справжні золоті листочки нашого осіннього саду. Їхній стиль – це енергія, гра та безтурботність, яскраві куртки, зручні рюкзаки, веселі шапочки та рукавички – усе для того, щоб ловити осінні теплі промінчики сонця та стрибати по золотому листю. Їхній одяг має бути не лише красивим, а й надійним, адже попереду мільйон відкриттів та пригод. Тож зустрічайте наших перших зірочок! Мода, у якій зручно пізнавати світ, з класними керівниками Кругляк Вікторією Валерівною, Пирог Талією Денисівною та асистентом вчителя Клименко Оленою Степанівною. Зустрічайте! Підтримуйте, підтримуйте! Тож, запрошуємо на подіум представників другого А та Б класів "Багряний бунт" з класним керівником Невірою Валентиною Васильівною, асистентом вчителя Войтенко Ігор Володимирович та класний керівник Черниш Олена Іванівна. Зустрічайте! Підтримуємо.
Тож, зустрічайте учнів 3 А і Б класів з класними керівниками Тимошенко Світланою Володимирівною та Лазуріною Вікторією Петрівною. Підтримуйте, будь ласка. Оплески, оплески! Тільки прогулянок. А тепер на подіум виходить вік, який знає, що таке справжня шкільна дружба і що таке відповідальність. У цьому році вони не новачки, але ще не підлітки. Їхній осінній стиль ідеально поєднує практичність і перші прояви індивідуальності. Зустрічайте! 4 А, 4 Б клас. Гучні оплески нашим сміливим та яскравим дослідникам осені разом з класними керівниками Хавтеш Тетяною Володимирівною та Афраховою Наталією Владиславівною. Зустрічайте! Оплески, оплески! Ось такий він, наш осінній калейдоскоп.